Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Нещодавно Велика Британія передала нашій країні перші танки Challenger 2, щоб допомогти нам, українцям, захищати свою рідну землю. Розробкою Challenger 2 займалася компанія Vickers Defence Systems. Її створили у 90-х роках минулого сторіччя. За більш як 30 років компанія випустила до 500 одиниць цієї техніки. Окрім Британії, ці машини знаходяться на озброєнні в Омані. Також танки використовувалися в боях Ірану, Косова, Боснії та Герцеговини. Танк може похвалитися своєю гарматою, яка є нарізною 120 мм та відлитою зі сталі. І ще є 7,62 мм ланцюгова гармата. Вона стабілізується у двох площинах та має електричні приводи наведення. Хеш-снаряд може стріляти на дальність до 9 км. Для того, щоб прицілитися і вразити ціль, їй потрібно до 10 секунд. Якщо військові підготовлені, то танк може вражати 5-7 цілей на хвилину. У боєкомплект 120 мм гармати входять бронебійні оперені підкаліберні снаряди та безосколкові фугасні, а також димові та повчальні постріли. Якщо танк їде рівною дорогою чи шосе, може розігнатися до 57 км за годину, іншої місцевості до 45 км за годину. Також танк має хорошу протиснарядну та комбіновану бронь. Екіпаж Challenger 2 складає до 5 осіб. Головні характеристики Challenger 2. Вага танка 64 тонни. Проте із додатковою бронею 75 тонн. Гармата калібру 120 мм. Двигун 1200 кінських сил. Максимально розганяється до 60 км за годину. Запас ходу 550 км. Дякую Великобританії за ці танки. І взагалі всім союзникам скажемо, шановні мої друзі, дякую за підтримку нашої рідної України. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам та захисницям нашої рідної України. Україна обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.